Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про початок акції "До бою", а також обговорити еволюцію платформи спільноти World of Tanks, форум, Discord і YouTube. Що ж це за об'єднання такі і що ми можемо отримати від них? Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що ми можемо побачити уже з сьогоднішнього дня, це безпосередньо знижки на прокачування і купівлю двох лінійок техніки. Тобто перша лінієчка у нас одна Шерідана, дивіться, десятка вже коштує 4 мільйони 270 тисяч. Я безпосередньо його купляю. Так, Шерідан придбав. Також у нас є знижка на Т-49, Бульдог М41, Т-71 CMCD, Т-37, Чаффі, М5 Стюарт, М3 Стюарт, М2 легкий. Тобто повністю ця лінійка у нас по знижці. Друга лінієчка, вона більш цікава, якщо ви ще не викачалися, це безпосередньо на WZ-111 5A, друзі. Тут у нас WZ-111 5A, він у мене є. WZ-111 1.4, 110, ЄС2, Type 58, Т-34, Type китайський, М5А1 Stewart, ЧХ і Type B оцей. От ця лінієчка також зараз із знижками можна прокачуватись, там різні бонуси, всі ви знаєте, стандартна акція "До бою". А тепер давайте подивимося, друзі, на більш цікаву новину. Вона нестандартна, ми тут можемо невеличкі плюшки отримати, тим більше є бонус-код, друзі. Еволюція платформ, спільноти World of Tanks, форум, Discord і YouTube. Що ж це таке і що ми можемо від цього отримати, друзі? Все насправді дуже просто, буде відбуватися об'єднання всіх YouTube каналів, тобто з різних країн, український, там польський і так далі, і так далі, в один YouTube канал перенесення буде всього контенту. Там будуть виходити відео з різними звуковими доріжками для різних країн. Тобто ми заходимо на офіційний канал англомовний, але там буде й українські субтитри будуть із доріжкою аудіо, і інші, відповідно, люди з різних регіонів і країн можуть подивитися на своїй рідній мові. І також буде об'єднання у нас форумів. Я ними ніколи не користувався. Тут на Discord, як написано, давайте все по порядку розберемо. От оновлений форум, перехід на нові платформи. 20 лютого 11:00 ми почнемо перенесення наших форумів у Discord. Цього дня форуми перейдуть у режим тільки для читання, а 20 травня о 12:00 закриються назавжди. Тобто закриються форуми на Discord. Що ми можемо отримати? Можемо отримати безкоштовний 2D-стиль, прощальний подарунок від форуму. От він так виглядає, я в грі.
Тут просто-напросто треба натиснути ваш ексклюзивний 2D стиль, друзі, на офіційному сайті, конкретно в цій статті з цією новиною. І ви отримаєте 2D стиль "Я в грі". Це раз. Офіційний сервер World of Tanks у Discord, точка збору всіх команд. Друзі, приєднуємося до World of Tanks у Discord. Там проходимо авторизацію, підв'язуємо свій аккаунт World of Tanks до цього Discord каналу. І ви, відповідно, також будете приймати участь у наступному розіграші призів. Доступно з 5 лютого по 1 березня 11:00. Ми раді почати цей новий розділ у житті ігрової спільноти, а також досягти позначки 200 тисяч учасників у Discord. Ми можемо отримати ще один безкоштовний 2D стиль, вітальний подарунок у Discord. Він називається "У потоці". Розумію, що це мілкотня. І плюс до того ми можемо прийняти участь у розіграші. Вітальний розіграш призів у Discord. Всього 200 щасливчиків отримають дійсно епічні нагороди, серед яких можуть бути 10 преміум машин, дні танкового преміум аккаунта і багато іншого. Щоб взяти участь, заходьте на канал в Discord і дотримуйтесь інструкції щодо розіграшу нагород. Переможці будуть оголошені 1 березня та отримають свої призи безпосередньо на прив'язані ними аккаунти World of Tanks. Я вже прив'язав аккаунт, друзі, там нічого складного немає. Переходимо на їхній канал оцей в Discord і безпосередньо йдемо по інструкції. Там на різних мовах все описано, що потрібно зробити. Можемо прийняти участь і шанс отримаємо отримати, наприклад, одну з цих нагород. 10 преміум машин, перший приз. Будь-яка з них, от, наприклад, SOR 1010 FP, 56 ТП та 3D стиль Carmen de Bisonte, Type 5 Карі, Вайпера, Гонсало, Калібан, Босфор Торнваген, ЄС3А Сапсан, Лісовий Дух, Об'єкт 703, варіант 2 з 3D стилем. Це такі нагороди, плюс до того, дивіться, тут AMX M4 Млі є з 3 по 5 призи, 30 днів танкового аккаунта, 7 днів, 3 дні, особисті резерви різні на кредити і на досвід та вільний досвід екіпажу. От такі от, друзі, справи. І далі у нас йде ще об'єднання каналів на YouTube. Це об'єднується, всі будуть прибиратися канали, я так розумію, включно з україномовним, друзі. І ми будемо всі відео тепер дивитися на англомовному каналі, але там будуть звукові доріжки під відео на різну мову. Можемо обрати і українську, наприклад. І починаючи з 20 лютого 11:00 ми запускаємо процес об'єднання наших регіональних YouTube каналів в Азії, Україні та Росії. На жаль, друзі. Це дасть безліч переваг, які дадуть зможу підвищити доступність контенту і насиченість вражень від його перегляду. Коротше кажучи, тут у нас є відеоролик, який ми повинні подивитися, але дивитися його вже не обов'язково, тому що бонус-код ви і так бачите зараз на своєму екрані, який дає нам 2D стиль Tornado Alert. Плюс до того емблеми Торнадо 3 штучки і 3 декольки Сталевий Торнадо, друзі. Активуємо його, от його назва WOT YouTube Unite.
От так називається і так виглядає 2D стиль, друзі. І тут також буде розіграш призів на YouTube, друзі. Так само 200 щасливчиків, так само перший приз — це 10 преміум машин цих самих. Другий — це дні преміум аккаунта, цілий рік 360 днів танкового преміум аккаунту. З 3 по 5 це AMX M4 MLE 49. Далі йдуть 30 днів, 7, 3 дня і різні особисті резерви. От така от у нас новина, от така у нас невеличка халява. Можна нею скористатися, тому що робити практично нічого не потрібно. Це все дуже швидко відбувається. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.